Цей час настав. Ми починаємо новий етап в житті проекту. Коротка версія того, що треба знати. Ми переносимо активність на новий YouTube канал, тож підписуйтесь, посилання є скрізь. Там будуть новини Шопоко, інші наші відеоформати, а також новий подкаст, який я веду разом з братом. Подкаст вже доступний на нашому новому каналі, а також він є на всіх аудіоплатформах. Канал, на якому ви це дивитесь зараз, заморожується, тож переходьте на новий. Тепер трохи деталей, чому так сталося і що буде далі з проектом. Чому новий канал? Бо YouTube систематично вбиває цей. Раніше тут були відео російською, тож зараз, навіть коли YouTube конкретно вказує, що відео українською, він все одно розсилає його старим підписникам. Ці відео не дивляться, але і не відписуються. Тож YouTube вважає, що причина саме в відео, що воно не цікаве і далі не пропонує його новим людям. Це зовсім не сюрприз, ми знали, що таке може статися, коли переводили канал на українську, але все одно вирішили спробувати. Що ж, не вийшло, нічого страшного, тож просто переходимо на новий канал. Також ми трохи переосмислили проект і значно розширили його тематику. Окрім космосу, нам також цікаві технології, кіно, ігри, аніме та ще багато чого, тож ми вирішили додати все це в наш контент. В першу чергу це стосується нашого нового подкасту, який я, Антон, веду з моїм братом Артемом. Подкаст щотижневий і вже доступні мінімум 3 епізоди. Також ми будемо експериментувати з форматами відео, доопрацьовувати старі та вигадувати нові. При цьому нам дуже подобається бренд «Всесвітогляд», тож ми його залишаємо. Тим більше, що ширший спектр тем навіть більше підходить під таку назву. В результаті ми нікуди не зникаємо, просто міняємо адресу в Ютубі. Тому не прощаюсь і чекаю вас на оновленому Всесвітогляді.